Росія завдала масованого ракетного удару по Україні. Деталі нічної атаки та її наслідки – тема дня сьогодні. Найбільше постраждалих у Харкові. Там удари наносились у дві хвилі – о 4 та о 7 ранку.
Це житлові райони. Всього ми наразі нарахували біля 12 ударів. Це були комбіновані удари, ракетні системи типу С-300, Х-22 і «Іскандер».
Значних уражень зазнали Салтівський та Київський райони. Там від вибухів постраждало близько 30 будинків.
Внаслідок таких ударів 43 особи наразі у нас, тобто рахуються як постраждалі. Більшість із них знаходиться наразі у лікарні. Три людини, на жаль, загинули внаслідок ударів.
Розбирання завалів продовжується та, за даними ДСНС, під завалами можуть знаходитись люди. Зокрема, врятовано чоловіка, який сказав, що під завалами його дружина та дитина. Ближче до обіду Харківська прокуратура уточнила, що кількість загиблих збільшилася до 5, двоє людей загинули у лікарні. Внаслідок удару у Харкові знеструмлено близько 10 тисяч абонентів, 12 будинків відключені від газопостачання. Момент одного з ударів потрапив на відео. У цей час працівники притулку для тварин годували цуценят. На іншому відео момент прильоту у будинок. У Києві внаслідок ракетного удару виникли пожежі у Святошинському, Солом'янському та Печерському районах. На відео момент падіння ракети на будинок. Відомо, що пошкоджені дві багатоповерхівки, приватна будівля та автівки. У МВС стверджують, що одна людина загинула, мер Києва повідомив, що загиблих немає. Молода жінка, яка перебувала у реанімації, досі жива, лікарі борються за її життя. У Київській області рятувальники працюють у Бучанському районі. Там пошкоджені дві багатоповерхівки, приватний будинок, господарчі споруди та автомобілі. Постраждали троє людей. У Софіївській Борщагівці від падіння ракети постраждали дві квартири на шостому та сьомому поверсі. У Дніпропетровській області внаслідок атаки по Павлограду одна людина загинула, ще одна зазнала травму. Загалом під час нічної атаки Збройним силам України вдалося збити 21 ракету з 41. Зокрема, не вдалося збити 7 «Іскандерів», 4 С-300, одну авіаракету Х-59 та 8 ракет Х-22. Водночас з числа крилатих ракет вдалося збити всі ворожі цілі. Продовжуємо слідкувати за цією темою, стежте за оновленнями у YouTube, Telegram та на сайті Інформатор.UA.